Всім привіт! Давайте подивимось, хто ти. Хто ти і в чому твоя сила? Хто ти? Двійка мечів. Ти не впевнена в собі. Хлопці, <laughs> перекручуйте на себе. Дуже багато комплексів може бути, дуже багато сумнівів, немає віри, опори на себе. Ось в періоді зараз ти не відчуваєш себе в ресурсному такому стані. Четвірка мечів, щось дуже тебе ранило. І тобі просто хочеться від усіх піти, залізти в берлогу, як ось цей ведмедик, і щоб тебе залишили в спокої. Душевні рани не дають тобі, Боже, ну одні мечі. Ти ніби хочеш від цього всього звільнитися, але от все-таки негативні ситуації, вони не дають спокою тобі. Вони, от немає завершення цій ситуації. Знову шестерка жезлів. І це оці випробування, які випали тобі на твою долю, вони можуть ще продовжуватися. Ну, завершити це ти можеш тільки сама вибрати себе, паж жезлів, почати щось робити, звільнятися від того негатива, в чому зараз твоя сила. Немає в тебе як такової сили, просто тебе одні мечі. Просто ти сама себе своїм ось цим станом негативним завела в таку ситуацію, що ти не можеш сама вибратись. В тебе немає сили просто. Тобі боляче, тобі дуже боляче. Як покращити твій стан? Лицар Пентаклів. Закохані. Треба зробити вибір, прийняти рішення, що я не хочу більше так, я хочу звільнитися від цих емоцій, звільнитися від болю. І все-таки те, що тебе сковує, те, що не дає тобі звільнитися, тобі саме з цим і треба попрацювати. Приймай.